В Україні хочуть змінити алгоритм нарахування пенсій. Як це вплине на виплати пенсіонерів? В Україні для відновлення справедливості планують змінити алгоритм нарахування пенсій. Справа в тому, що формула розрахунку пенсій, що діє, значно занижує їх. Про це розповіла міністерка соцполітики України Оксана Жолнович. Дослівно вона зазначила: якщо говорити про солідарну пенсію, вона має покривати певний відсоток заробітку, який людина отримувала протягом життя, для підтримки того рівня, до якого ця людина звикла. В усіх країнах цей рівень покриття вимірюється відсотково. Це стандарт. Якщо ти пропрацював 30-35 років, то 40% твого середнього рівня заробітку маєш отримувати і на пенсії. Ми зараз опрацьовуємо навіть більший відсоток, щоб солідарна та накопичувальна частина перевищувала 40% заробітку. Також Жолнович зауважила, що це складно, бо на 11 мільйонів пенсіонерів в Україні приблизно 13 мільйонів осіб, які сплачують соціальні внески. Тому, щоб пенсіонер отримував 6, 7 або 10 тисяч гривень, людина, яка працює, має сплатити трохи більше 10 тисяч гривень соціального внеску. Багато хто в Україні не платить такий великий ЄСВ, тому необхідний ресурс треба шукати десь, і ми зараз над цим працюємо, пояснила Оксана Жолнович. Потребує реформування і сам механізм нарахування пенсії. Діюча формула розрахунку пенсії з урахуванням індексації дуже занижує реальну вартість заробітку. Скажімо, пенсія 2000-го у 300 гривень в еквіваленті середньої заробітної плати була непоганою, а тепер з індексацією це просто мізер. Індексація постійно відстає, і це несправедливо. Зараз працюємо над тим, щоб кожна людина мала чіткий алгоритм нарахування пенсії з урахуванням відпрацьованого стажу та сплачених внесків. І щоб цей алгоритм завжди був прив'язаний до якихось базових величин, підсумувала вона.